Якщо уряд не йде назустріч профспілкам, то вони йдуть до уряду. Так вирішили їхні члени та вийшли на акцію протесту під Кабмін. Серед учасників освітяни, енергетики, металурги, залізничники і медики. Кілька тисяч активістів вимагали погасити борги із зарплат та припинити її заморожувати. Та перед деякими працівниками стояла серйозніша проблема – скорочення. Епідеміологи вимагали від Кабміну скасування постанови про ліквідацію СЕС. Однак, за словами голови ФПУ Григорія Осового, головна причина пікету – зубожіння населення.
Напередодні Всесвітнього міжнародного дня проти боротьби з бідністю ми прийшли, щоб заявити і про те, що працююча людина не може бути бідною, яка відпрацювала своїх 40 годин на робочому місці, відпрацювала повну річну норму і вона є бідною. Тоді хто ж може бути багатий?
Продукты как подорожали, кварплата, все подорожало. Зарплаты на одном месте. Надоело уже людям просто. Все, мы уже не можем.
Загалом же акція пройшла без сутичок. За порядком пильнували 20 міліціонерів. Рух по вулиці Грушевського не перекривали. Щоправда, до активістів так ніхто і не вийшов, адже засідання уряду скасували.